Всім привіт-привіт! І я сьогодні буду строїти оцей дім рожевий, так що погнали! Для слідущого серіала я буду строїти.
Ми коли Надюші вдягатися.
Ну, це зимно.
Що мені?
Я напишу назву в ТГ-каналі, в телеграм-канал напишу.
На морозу! Я ж ну, давно побачила.
На сніг іди.
Ні! Не хочу.
Що не будемо того снігу? Це дощ попадає. Як буде дощ, то взагалі, блядь, болячки будуть. Це людей.
Ну, тільки щоб дощ був.
Короче. При вас буду строїти все.
Не можу, зимно. Ну, зимно.
При вас я буду вишивати. Вернусь, коли я вже цей дім Короче, вже. Ой. Короче, вже майже, ну, достроїла. І мені ще треба оце достроїти і оце. Я вже дострою в наступній частині. Це була перша частина, як я обустроюю будинок в Тока Бока Life World. Будь ласка, якщо вам подобається таке відео, як я знімаю, то, будь ласка, ставте йому вподобайку. Мені дуже буде приємно, як ви поставите вподобання. Мені дуже приємно буде. Так що всім пока-пока!